Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Сьогодні ми хочемо представити вам на огляд ще одну монету французької нумізматики – монету номіналом десять франків тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року чекану. Ну і само собою, перед початком огляду не забувайте підписатись на наш канал. Монета Франції номіналом десять франків, що була в обігу з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, має назву «Геній свободи». Вона замінила монети десять франків Матьє та десять франків Республіка дизайнера Жоакена Жіменеза, що вийшли з обігу. Вперше монета «Геній свободи» була відчеканена пробною партією лише в тисяча вісімсот п'ятдесят штук в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Пізніше ж в цьому році вже випустили основну партію монет тиражем більше ста сорока чотирьох мільйонів штук. Всього ж монета була в обігу протягом дванадцяти років, в дві тисячі першому році вийшла з обігу у зв'язку з переходом на євро. На аверсі монети зображено посередині номінал десять та поряд літера F – франк, прикрашений декоративними лініями у формі трикутника. Нижче розташована рік чекану тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий між позначками монетного двору. Уздовж обода монети розміщено напис легенду «Ліберте, егаліте, фретернайт» – «Свобода, рівність, братерство». На реверсі монети зображено в центрі позолочений Геній свободи роботи Огюста Дюмона, що знаходиться на вершині Липневої колони, розташованої на площі Бастилії. Липнева колона – монумент на площі Бастилії у четвертому окрузі Парижу, на кордоні з одинадцятим та дванадцятим округами. Була побудована на згадку про три славні дні Липневої революції двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот тридцятого року, коли був повалений король Карл десятий і на трон зійшов король-громадянин Луї Філіп Перший. Незважаючи на поширену думку, колона не має жодного відношення до революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, коли була взята Бастилія. Ідея спорудити колону на новій площі, що утворилась після руйнування Бастилії, виникла ще в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Бонапарт, тоді ще генерал, запропонував побудувати на цьому місці фонтан у вигляді колосального слона з вежею на спині, традиційним символом військової могутності. І якийсь час тут справді стояла гіпсова модель цієї пам'ятки, увіковічнена Віктором Гюго у романі «Знедолені». Незавершений монумент повільно руйнувався, але тільки в тисяча вісімсот тридцять третьому році Луї Філіп розпорядився спорудити меморіальну колону. Проєкт був виконаний архітектором Жан-Антуаном Алавуаном, будівництвом та декоруванням займався Луї Дюк. Круглий п'єдестал колони – нездійснений фонтан зі слоном. Урочисте відкриття липневої колони відбулось в тисяча вісімсот сороковому році. На вершині бронзової колони знаходиться позолочений Геній свободи роботи Огюста Дюмона, а в основі барельєфи скульптора Антуана Луї Барі.
Внизу колони прикріплена меморіальна дошка на славу французьким громадян зі зброєю в руках тих, хто бився на захист громадських свобод у пам'ятні дні двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот тридцятого року. Золотими літерами на ній висічені імена парижан, які загинули під час боїв на вуличних барикадах в липні тисяча вісімсот тридцятого року. В основі колони було влаштовано склеп, в якому лежать останки п'ятсот чотирьох жертв Липневої революції тридцятих років. До них додалось близько двохсот загиблих під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Повертаючись до, до зображення реверсу, по обидва боки від Генія свободи зображені ініціали Р та Ф, що йдуть від назви Французька Республіка. Також реверс прикрашений горизонтальним та діагональним візерунком із дев'яти ліній та двох кол. У верхньому колі розміщено полум'я від факелу Генія свободи. Вага монети складає шість з половиною грамів, діаметр двадцять дві цілих три десятих міліметри та товщина два міліметри. Гурт рубчастий з гладкими ділянками. Отака, наче і проста, але цікава монета. Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь. До зустрічі в нових оглядах.